Відсутність роботи та житла – головні проблеми, з якими стикаються переселенці на Кіровоградщині. Нині в області проживає дванадцять тисяч переселенців. Майже кожен другий чоловік не стає на облік, побоюючись бути мобілізованим. Про це під час прес-конференції повідомила радник міністра соціальної політики в області Світлана Томашевська. Вона наголосила, що переселенці відмовляються від роботи, за яку платять менше трьох з половиною тисяч гривень. Жити хочуть в містах. Аргументують це тим, що там легше працевлаштуватися. Серед інших проблем назвала відсутність пільг на проїзд та забезпечення твердим паливом.
Переселенці трошки шоковані нашою системою, оскільки у нас немає забезпечення твердим паливом. На Донбасі ж у людей, які працювали на шахтах, були такі пільги, їм надавали тверде паливо там, на певну частину опалювального періоду. Коли вони переїхали на Кіровоградщину, також чекали, що їм будуть давати вугілля, дрова. У нас такого немає. Для переселенців вигадали субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Там, якщо оформити субсидію, надається приблизно дві тисячі гривень в місяць на одне домогосподарство.